Шановні учні, шановні вчителі, ми продовжуємо наш третій курс задач з параметрами. Сьогодні нас чекає система тригонометричних рівнянь другого типу. Ну, не, не дуже проста, прямо скажемо, яка була на додатковій сесії під час зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому році.
Що розпочати ось такої дуже цікавої системи в дві тисячі чотирнадцятому році на додатковій сесії знайти найбільше значення параметра, при якому задана система має безліч розв'язків. Хочемо, хочу зразу звернути увагу і вчителів, і учнів, система досить нестандартна. Тобто система містить одну змінну х, але містить два рівняння. В той самий час ми бачимо, що в системі є як синус х, так і косинус х. Тому тим учням, кому важко, можна зразу запропонувати синус х позначити однією літерою, t, наприклад, косинус х позначити u, наприклад, тобто ввести заміну, дві заміни і розв'язувати цю систему з параметром, маючи на увазі, що ми маємо систему з двома змінами t і u, але потім повернутися. Я цього робити не буду. Я зразу буду ставити собі задачу конкретно знайти, чому дорівнює синус х і чому дорівнює косинус х, виходячи із даної системи. Тим паче, що автори нам таким чином підлаштували, що з першого рівняння ми можемо виразити косинус х, що я і зроблю. І у друге рівняння, у друге рівняння замість косинуса х підставити отримане значення. Замість косинуса х підставляю отримане значення. І поки що з косинусом ми на хвилинку попрощаємося. Ну, давайте акуратно спробуємо з цим розібратися. Значить, а на синус х плюс два на два а мінус один мінус два а мінус один в квадраті на синус х дорівнює а плюс один. Ну, я буду економити місце, все ж таки його не так багато. Значить, групуємо те, що біля синуса. А мінус два а мінус один в квадраті – це біля синуса. І переносимо, переносимо те, що без синуса, мінус чотири а і плюс два. Якщо ми розкриємо дужки, то отримаємо наступне. Мінус чотири а квадрат плюс п'ять а плюс один на синус х дорівнює три, три мінус три а.
В цей момент я зупинюся і скажу, що це рівняння відносно синуса, ну, треба подібні рівняння, зокрема, якщо я синус х, якби в мене синус х було t, то ми б мали б фактично лінійне рівняння відносно t. Ну, тобто рівняння виду А на, А на t, наприклад, дорівнює b. Рівняння, ну давайте А в нас є, С на t нехай дорівнює b. В таких випадках ми завжди повинні розглянути той випадок, коли коефіцієнт біля t дорівнює нулю. Але попередньо ми розкладемо на множники, домножимо на мінус один і розкладемо на множники. От що буде, ви вже, будь ласка, це зробіть самостійно. Ось він, той ключовий момент, на якому зараз ми будемо акцентувати увагу. О, ось ключовий момент. Отже, ми повинні розгля... розглянути, розв'язати це рівняння відносно синуса. Як я вам казав, головне звернути увагу на той коефіцієнт, який стоїть біля синуса. Ми бачимо, що цей коефіцієнт може дорівнювати нулю у двох випадках, і тому кожне з цих випадків ми зобов'язані розглянути. Перший випадок. Якщо в нас дорівнює нулю а, а дорівнює нулю, е, перепрошую, а дорівнює одиниці, тоді перший компонент оцей дорівнює нулю і оцей дорівнює нулю. Тобто ми отримаємо нуль помножити на синус дорівнює нулю. І, звичайно, ми чудово розуміємо, що для даного рівняння у даному випадку х будь-яке число. Але, але ось тут, ну, досить серйозна пастка захована, чесно кажучи. Чому? Тому що якщо ми будемо думати, що нам А підходить, хтось вже і відповідь напише. По-перше, ми не знаємо, може воно на найбільше. Чомусь, я думаю, дуже багато будуть думати, що А дорівнює одиниці нам підходить, все класно, все. Насправді це не зовсім так. Треба підставити А дорівнює одиниці. Можна в перше рівняння, можна в друге. Ну, я в перше підставлю, це легше. І ми отримаємо синус х плюс косинус х дорівнює два. Ну, дуже багатьма способами можна розказувати і показувати, що такого бути не може, що це рівняння не має розв'язки. Найшвидший спосіб для десятикласників, одинадцять, ну, в десятому класі вчать тригонометричне рівняння, для десятикласників найбільш швидкий спосіб – це використати обмеження. І синус, і косинус у нас від мінус одиниці до одиниці. Тому у нас Може бути тільки коли то один і то один, але ж одночасно синус і косинус одиниці не дорівнює, тому таке рівняння не має розв'язків. Також на полях зауважу, дуже важлива річ, в одному із своїх фільмів, навіть у підготовці до ен ем те, я, по-моєму, це казав, що вираз а синус х плюс b косинус х менше або дорівнює а квадрат плюс b квадрат, біль, корінь квадратний, і більше або дорівнює мінус корінь а квадрат плюс b квадрат. Тобто в даному разі синус х плюс косинус х менше або дорівнює кореня з двох, більше або дорівнює мінус кореня з двох. Навіть якби замість двійки було одна ціла п'ять десятих, воно б все одно не мало розв'язків, але б вам довелося це досить, ну, довго доводити. Тому оця властивість, яку я блакитним обведу, вона безумовно має входити в ерудицію учня. Ну, ми з вами трішечки заболталися і забули, що є другий випадок. Коефіцієнт біля синуса може дорівнювати нулеві, і коли а дорівнює одна четверта. Тоді нуль помножити на синус х, ну, буде чомусь дорівнювати, ну, не знаю чому я. Мені рахувати не хочеться, головне, що це нулем не буде. Тому тут рівняння зразу немає розв'язків, зразу. І рівняння, і тим паче система. Отже, нам залишається третій випадок. Якщо а не дорівнює одиниці і а не дорівнює одній четвертій, тоді синус х ми виконуємо ділення і абсолютно сміливо можемо скоротити, оскільки а не дорівнює одиниці, ну давайте я все-таки грамотно напишу. три на чотири а мінус один. Отже, синус ми з вами знайшли. В цей час, коли ми знайшли синус, варто повернутися ще раз, пригадати про те, що нас питають, що був безліч розв'язків, і все-таки пригадати про те, що в нас тут ще косинус є. Тобто, при яких, а якщо ми забудемо про косинус, то тоді треба оце те, що ми вийшли, писати більше або дорівнює мінус одиниці, менше або дорівнює одиниці. Але ж це не так, в нас була система. І треба не забути про косинус. Наш косинус х, ну давайте я скопіюю все ж таки, щоб всім було зрозуміло, що я далі буду робити. Значить, ми беремо ось наш косинус х, значить, я його маю знайти. Косинус х, косинус х це два мінус два а мінус один помножити на той синус, який ми знайшли. Якщо ми з вами акуратно приведемо до спільного знаменника, я вже підгляну, звичайна річ, хочеться економити час. два а плюс один на чотири а мінус один. Отже, давайте запишемо це. Ми ж системи починали, правда? Давайте запишемо це у вигляді системи далі.
Ось записав, при якому А ця система має безліч розв'язків. Ну, ми вже знаємо, що А не один і не А не одна четверта, ми їх давно забракували. Що треба, щоб ця система мала безліч розв'язків? Щоб вона мала безліч розв'язків, очевидно, має виконуватися основна тригонометрична тотожність. Тобто три на чотири а мінус один в квадраті плюс два а плюс один на чотири а мінус один в квадраті дорівнює одиниці. Ви вже, будь ласка, це розв'яжіть самі, а я напишу, що це рівняння має два розв'язки, мінус нуль цілих п'ять десятих і одна ціла п'ять десятих, якого знайдіть найбільше, найбільше. Очевидно, що в даному разі найбільшим є одна ціла п'ять десятих. Ну,